Добрий день, гості звані та бажані! Усіх примічаємо, щиро зустрічаємо.
Доброго здоров'ячка всім нашим гостям!
Кажуть, що історію свого народу можна пізнати, вивчаючи її звичаї та традиції. Одним з найзнаменніших і найвеличніших свят є Різдво Христове.
В цей час всі радіють, співають, один одного вітають. Сьогодні ми з вами будемо співати і всіх наших гостей вітати.
Добрий день, дозвольте вас привітати.
Добрий день! Заходьте, любі гості, ми на вас чекали.
До нашої хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
За звичаєм на стіл ставлять сіно та посипають горішками. Потім зверху стелять вишивану святкову скатертину.
До святкової вечері обов'язково подають дванадцять страв. І всі вони мають бути пісними, без м'яса. Головною стравою є кутя, і до неї подають узвар.
Господині на святий вечір готували вареники з різними начинками, з капустою, грибами, сливками. На столі були ще такі страви: голубці, риба, гриби, квасоля, горох, капуста, коржі з маком, калачі, пампушки, мед, горіхи, яблука.
А ще також в цей день, перед тим, як сідати вечеряти, господиня і господар е, брали з усіх страв потрошку е, і йшли годувати песика за те, що добре охороняв оселю, ішли в стайню до корови, кози, овечок і теж їх пригощали смаколиками, а також курям, качкам давали вареної пшенички для того, щоб слідучий рік був з добрим врожаєм і з достатком.
А сьогодні ми вам пропонуємо переглянути і згадати дійство, яке відбувалося в цей день у світі. Діти, подивіться у вікно, чи не зійшла вже вечірня зірочка, що має сповістити нам, всім людям, тобто, про велике чудо народження Сина Божого Ісуса Христа.
У ніч, коли Ісус родився, у небі зірка засіяла. Хто на неї задивився, ту радість сповіщала.
У кожен куточок, у кожну оселю приносимо нині ми звістку веселу.
У Вифлеємі Христос народився, сам Божий син на землі воплотився. Коли летіли білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, світ лине всюди, що Марія Пресвятая сина народила. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
В Вифлеємській яскині Йосиф діву потішає, повивати помагає. Слава Божа і хвала у вертепі настала.
Це
Це наш добрий цар учитель, Ісус Христос Спаситель. Ми найперші ми прийшли, поклонились до землі. Сході Дина зря, а нас привести по прихід Спасителя. І ми потім дорогу зібрались і в дорогу пішли. Дарунки на жертву все принесли. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Гучніше плескайте Миколаю!
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде. Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю.
Все супер, ми задоволені. Е, З приводу е, виступу вообще все супер було. Дітки великі молодці, вихователі молодці, садочок молодець. Ми всім благодарні дуже. Е, Так як ми попали в садок в той час, коли спочатку був ковід, потім була і зараз є війна, і були обмеження, ми не на всіх святах були, е, то ми дуже задоволені, що ми тут.
Дуже сподобалося. Діти молодці, співали такі гарні пісні, танцювали. Дуже постановка дуже класна. Мені дуже сподобалося. Дякую.
Хвилювалася трішки, ну, ми тренувалися, І вийшло все.
Складно було вивчити слова?
Ні, легко. Легко.
А розкажи, яка в тебе була сьогодні роль? Що ти робила?
Я була Марією.
А ще ангелочком, так?
Так. Була ангелочком.
На сході з'явилась дивна зоря, нас повестила по прихід Спасителя. І ми по дорогу забралися в дорогу вашу дорогу на женку осада принесли.
Ми почали готуватися зрання, до речі, десь, мабуть, навіть з літа, коли почали дітки більш-менш вже виходити після оздоровлення в садочок. Ми почали потихеньку репетирувати, тому що заважають нам повітряні тривоги і доводиться якісь репетиції відміняти, припиняти, перебігати, переходити у сховище. І таким чином ми починаємо репетирувати зрання, щоб ми були впевнені в тому, що дітки будуть знати матеріал, будуть знати сценарій, і таким чином буде гарна підготовка до свята. Цей рік особливий тим, що, ну, на жаль, звісно, тривоги не поменшилися, побільшились, да, і якісь більш такі жорсткіші стали. Але я бачу, що дітки оптимістично налаштовані, позитивно налаштовані. Кожного дня приходиш на роботу, і це тебе надихає працювати і робити свою справу.
Ну, як вважаєте, впоралися гарно сьогодні діти?
Дуже гарно. Я така задоволена, ви знаєте, хоча трішки переживали, деякі дітки були відсутні в садочку, ну, десь тиждень, там хтось прихворів, хтось кудись поїхав, по різних справах. Але всі зробили все на максимум, і ми дуже задоволені, дуже у нас позитивні батьки. Завжди вони з нами приймають участь. Минулого разу на осіннє свято вони з нами танцювали. Зараз вони з нами вже співали і танцювали. Ну, ми дуже задоволені, і дітками ми дуже задоволені, і пишаємось ними, вони у нас розумнички.
Це старша група?
Да, це старша група.
Тобто наступного року вже в школу?
Так, вже підуть в школу, буде у нас випускний, теж вже готуємось потихеньку до випускного, так що вже працюємо над матеріалом навчальним, скажімо так.
Тобто це наступний захід випускний?
Ну, здається, у нас ще буде Пасха, так як ми старша група, ми проводимо ще захід на Пасху, і е, День матусі також ми відзначаємо, ну, потім вже випускний.